А знаєте, що в мене в ручках? Ні, ні, це ніякі не шарфи, це взагалі дуже крута штука для домашніх улюбленців. А саме одяг для собак, і ціна лише шістдесят гривень за одиницю. В лоті буде двадцять штук і ціна лоту одна тисяча двісті гривень. Показую, як вони класно виглядають. Ось ці варіанти йдуть в пакуванні. Ось так виглядають в пакуванні. Бачите, як виглядають на модельці. Така класна моделька. Принтація новорічна, крута. А ще знаєте, що я хочу сказати, що у нас дуже багато варіантів саме ось таких ідуть на family луки. Тобто можна одягнути тепер не тільки сім'ю, а ще й плюс домашнього улюбленця і робити класні family луки або фотосесії. Показую ще, які варіанти можуть бути. Ось такий варіант може бути махровий, запакований. Показую, як він виглядає. Розміри від ікс ес до L. Дивіться, ось так він виглядає. Махра, тепленьке. І ось така може бути ще плащівка. Показую. Тут відстібається місце для поводочка. Відповідно, тут одягається, місце йде для ніжок і класний такий фіксатор. Якщо у вас зоомагазин, то шістдесят гривень за одну одиницю – це дуже класна ціна, а особливо зараз тематичні варіанти. Повірте, можна зробити гарну націнку і класно заробити. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти я залишаю знизу під відео.